Всім привіт, друзі! Всіх вітаю, вітаю підписників, вітаю гостів канала. Дай Бог вам всім здоров'я, слава Україні, слава нашим захисникам. Так скільки ж повинен заробляти комбайнер, тракторист, ну, механізатор, да? Давайте про це поговоримо, скільки повинен заробляти і яка гідна заробітна плата. Гідна, та, ну, щоб він заробив і прожив рік. Зараз не будемо затрагувати, хто працює на постійній основі, да? Там теж є свої нюанси, хто працює на постійній основі, ми це теж трошечки затронемо. Хто працює, да, на землі, в господарстві, на постійній, офіціально оформлений, все як полагається, працює, і теж яка в них там заробітна плата, трошечки відомо, трошечки знаємо. І хто працює в наймах, тобто на частних комбайнах, на частних тракторах, ну, в найми їдуть і працюють. От. Про це ми зараз з вами і поговоримо. Зараз не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал, включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. От. По можливості поділитися цим відео, хто має змогу. Да? От, в закріплених коментарях, в описі там буде номер карточки, я збираю на лікування позвоночника, кому не тяжко підтримати гривнею, буду всім вдячний. От, люди вже підтримують, які дуже їм вдячний, фамілії називати не буду, може люди не хочуть цього. От. Якщо хочуть, пишіть, будь ласка, я буду називати, хто підтримує і тому подобне. Поїхали. Так що ж, скільки ж потрібно заробляти? Зараз опять набіжать хейтерів, набіжить скільки власників комбайнів, недобросовісних. Добросовісні власники платять добре. Ну давайте розберемося. 250 гривень за гектар була середня оплата в цьому році на комбайні. На тракторах не знаю, брехати не буду. І розказувати не буду. Дуже, я думаю, що не дуже добре. Давайте почнемо з того, що той комбайнер і той тракторист, він практично живе в полі. Сім'ю не бачить. Ну, це якщо по найму, да, ті, що по найму їздять. Почнемо з того, що це, звісно, мені популярності не додасть як робітнику. Ну, я не знаю, мені, напевно, буде вже заборонено працювати. Але я думаю, що нормальні роботодателі, чесні і тому подобне, ну, яка їм різниця, кого брати на працю, да? А от вже такого, хто багато балакає, да, якісь права знає, недобросовісний вже не візьме. Ну, але менш з тим. Ну, давайте почнемо з того, що комбайнер, да, і тракторист також, я не буду далеко, як би сказати, Ну, виділять когось, та живуть в полі. Практично. Дивіться, до комбайна, щоб їхати, я не буду брати ремонт. Так? В поле. Зранку. Це треба встати, якщо нормально, ну, нормальний комбайнер, я маю в виду, то, що серед нашого брата теж хватає разних, так? Ну, напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, хто додивився до цього времени, нажміть кнопочку на паузу і напишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Серед нашого брата також є, не ображайтесь, є, да, які навіть масло в двигателі не провірять. Ну, бачив лічно сам, які навіть, я питаю у нього, а чого ти масло не дивишся? Так воно вчора було, так а може за ніч хто злив тобі, западло зробив. Ну, це таке. В кожного, як би сказати, своя голова на плечах є. Ну, допустим, ми завжди їхали так, що по холодку приїхав, обдуть комбайна, обдуть його, це обов'язково обдуть. От в Лекса, в Нюха, там це класно, в них свої компресора є, шлангу взяв, завів і ти нікого не чекаєш, нікого не залежиш. Обдуть комбайн, обдивиться, де що може репнуло, який шківочок, де, куди, що, може що накрилося. Ну, це ази. От. Потім починаються ну, уборка, да, збір врожаю, ти часів до 11, до 12, потім, і це кожен день, отако кожен день сім'ю не бачить, дома не живе. Плюс до того, якщо попаде в якийсь агрохолдинг, це повний трындець. Це ще моральна составляюща. От. Є такі люди, да, частники, то також, які платять мінімалку, допустим, і вважають мінімалку, це тобі як командіровочні, плюс там якийсь ремонт. А є такі, що не то, що мінімалку не платять, а ще за командіровочні балакаєш, які тобі командіровочні, тебе там кормлять, тебе там поселять, положать. А куди тебе поселять, як тебе там кормлять? Це ж нікого не гребе, ну, тебе там кормлять. А буває такі, приїжджаєш в господарства, не всі, але всі бував в господарство, приїжджаєш, там як баландою кормлять. Ну, я не знаю, що таке баланда, доведи Господі узнать. Ну, в людей собаки буває краще їдять, як кормлять комбайнерів, трактористів, отам приїжджаєш в ті холдинги і тому подобне. Тобто, такого плану, цього ж ніхто не питає. І як задає вопрос комбайнер чи тракторист за командировочний, так аж тіпать починає. Я вибачаюсь, звісно, це стосується не всіх. І я на цьому каналі нікого ні до чого не призиваю. Просто тупо я висловлюю свою думку. Отак. Хто підтримує, будь ласка, напишіть в коментарях, підтримуєте чи ні. І так само і власники комбайнів, тракторів, напишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Я нікого не гидю, я ніколи нікого не считав нікого гроші. Ну, допустим, зараз в даних реаліях більше, як ну, 1500 скосить, це максимум, це витягнеш. От.
Тобто, це 250 і 125. 375 тисяч розділіть на 12 місяців, що це вийде. А наша влада кричить, що у нас середня заробітна плата 18 тисяч. Середня заробітна плата 18 тисяч в місяць до 20 тисяч. А два комбайнера робить. Два. Тому що один, я не знаю, хто один робить. Ну, яке це здоров'я треба мати? Я поробив, от маю проблеми з хребтом. От я проробив і маю проблеми з хребтом. Тобто, той варіатор, тобі ж ніхто не прибіжить, зараз просто, ну, чи время таке, чи люди такі, да? Ніхто не поможе. Ще й вовк, ну, звісно, тому що комбайнів розвелося, і кожен хоче скосити той гектар і щось заробити. До цього дійшло. От до цього дійшло. Так що, ну, я ніколи, я ще раз кажу, не вважав, ну, людські гроші, але я думаю так, що я свою думку висловлюю, що людина поїхала з дому, людина поїхала туди в найми, да, чужі люди кормлять, не кормлять. От, вона повинна заробити, щоб вона прожила, ну, гідно, щоб не всіх жінки ж роблять. Мужику важко роботу знайти, а жінки тим більше, не всіх жінки роблять, треба сім'ю прокормити, і діти є. І це рік треба жити цій людині. Ну на це ніхто не дивиться. Вони кричать, попробуй, купи комбайна і тоді попробуєш. Ну вибачте мене, я ще раз сказав, і ніколи, ніколи ні до чого не призивав. Ну чогось ви їздите на джипах і в особняках крутих живете, а тракторист і комбайнер єлі-єлі кінці з кінцями зводить. І давайте до того прийдемо, ну, ви купили комбайн, ви його купили, і все. А тракторист чи комбайнер, і так само трактор, його ремонтує, за ним дивиться і заробляє на ньому кошти насамперед вам, да, власникам, а не собі він заробляє. Собі він прийшов і заробляє коса гектари якусь заробітну плату. Ну, аби вона якась должна бути достойна. Ой, це хейтерів набіжить. Ну, ладно. Я висловлюю те, що я думаю. Те, що я думаю. От. Якась должна бути золота середина, ну, я так розумію. Щоб і тим не обідно було, і тим не обідно було. Да? Ну, все-таки, ну, власник знайшов кошти купити цього комбайна, скільки, де він їх взяв, це, звісно, ну, його проблеми, ну, не проблеми, да, а діло, де він його взяв і тому подобне. Це нікого не колихає. Але він же ж на них не працює, працюють люди на них, і я так думаю, що взагалі праця повинна гідно оплачуватися. А ще ж не тільки, ще ж і не платять. А ще ж і не платять, не то, що ще давай одну, дайте гроші, дайте гроші, дайте гроші. Так же ж воно є. Напишіть в коментарях, хто додивився до цього времени, якщо воно не так.
Дайте гроші, дайте гроші. Чому не от тоді-то, тоді-то нема. От не розрахувалися. Ну не розрахувалися, так я ж тебе, ну не я ж туди сам поїхав, ти ж мене туди послав. В оце хазяйство ти мене послав, взяв на роботу і послав це хазяйство. Причому я до того, що не розрахувалися. Ти як посилав мене туди, ти повинен був, ну ти ж знаєш, чому ти мене посилаєш? Прямо кажіть, що ми йдемо на хазяйство, я розрахуюсь тоді, коли аж зі мною розрахуються. Тобто з тобою розрахуються через 3 роки, і ти зі мною розрахуєшся. Ну, так виходить. Я вважаю, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Я вважаю, що людина повинна заробляти достойну, гідну заробітну плату. От. Вона працює, вдома не живе, віддає кожну секунду свого життя і здоров'я. От там, щоб заробити насамперед власнику комбайна. Да-да. Хейтіть мені по барабану. Ну, я те, що думаю, то я й висловлюю. Ви ж його не ремонтуєте. Це аби ви казали, що ага, ти там тільки сидиш в кабіні молотиш, а він же ж і в пилюки, і в хируки, і тому подобне. Бува таке, що якщо ну, хороші погодні умови, то той комбайнер спить максимум 6 годин. І йдуть по одному працювати, щоб щось заробити. А це ж здоров'я як гробиться. Люди добрі. Вибачте, звісно, хто кого може задів, ну просто-напросто якось треба трошечки, ну, якийсь баланс, щоб був, я так думаю. Що ви думаєте, пишіть по цьому поводу. Я не думаю, що я когось чиїсь такі вже аж задів інтереси. От. Так що отак якось. Я так думаю, що все буде добре, все буде Україна, все якось воно наладиться. Напишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте. Я бажаю вам здоров'я, всього самого найкращого. Бажаю, щоб ви всі були здорові, головне здоров'я і все, щоб у вас получалося. От. А все остальне буде. Головне здоров'я всім вашим рідним і не, якби недобросовісним, і добросовісним, і всім головне здоров'я. Головне здоров'я і миру, щоб скоріше оця вся вакханалія, оця вся війна закінчилася. Так що всім пока-пока.